Священства, дорогий владико Федоре, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні для нас велика радість, адже ми спільно звершили освячення цього прекрасного храму на честь святителя Луки Кримського. Сьогодні тут ми підносимо наші молитви. Ми закликаємо Боже благословення на цей прекрасний храм. Адже храм для кожного із нас, християн, є особливе місце, до якого ми з вами линемо для того, щоб почерпнути невидиму божественну благодать, яка укріпляє наші немічні, фізичні і духовні сили. Божественна благодать є невидимою, але коли ми молимось, коли ми збираємось разом, то всіма фібрами нашої душі ми відчуваємо той невидимий дотик божественної благодаті. Тоді ми відчуваємо в нашій душі умиротворення, ми відчуваємо дотик Божий. І тоді ми по-справжньому є щасливими. Адже всі ми прагнемо бути щасливими. Але для кожного із нас щастя має різні відтінки. Тому найвищий прояв щастя – це у Бозі. Коли ми молимось, коли ми відчуваємо це спілкування між нами і Богом, тоді ми можемо назвати себе щасливими. А цього ми можемо досягнути у храмі Божому. Адже ми з вами наші молитви підносимо на будь-якому місці. Ми молимось повсякденно і ввечері, і вранці, і вдень, коли маємо необхідність на будь-якому місці. І Господь чує наші молитви чи не чує? Звичайно, що чує, але храм є, за словами святих отців, часткою неба на землі. Бо де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я буду посеред них. Тобто, коли ми збираємось громадою, коли ми долучаємось до найвищого і найбільшого таїнства Церкви Христової, Євхаристії, коли ми приймаємо у своє духовне єство животворчі тайни тіла і крові Господніх, тоді ми найбільше єднаємось із нашим Богом. Ми приймаємо безпосередньо у своє духовне єство нашого Бога. Ми звершуємо Євхаристію Ми служимо Богові, Бог служить нам. Тому справді ми тоді радіємо, коли відчуваємо цей невидимий дотик божественної благодаті. Бо тільки в храмі ми можемо долучитися і до інших великих таїнств, це таїнства сповіді і покаяння. Адже через посередництво священника ми через таїнство сповіді отримуємо прощення наших гріхів від самого Бога. У храмі ми народжуємось від купелі через таїнство хрещення, стаючи членами Церкви Христової. Також і в останню дорогу в храмі людина, людина отримує ту молитву, яка її супроводжує від землі до неба. Адже так створений світ, що нам з вами дається час. Короткий час. Порівняно із вічністю ми проживаємо певний відрізок часу, який дається для нас і кожному із нас як благо для того, щоб ми його використали, для того, щоб тут творити на землі ті справи, які ми зможемо понести у вічність. Бо ми тілом обтяжені і більшою мірою тяжіємо до того, що нам приносить тут комфорт у тимчасовому житті. І дуже часто ми забуваємо про духовне, ми забуваємо про власну душу. Бо для того, щоб клопотатися про наше тіло, ми повсякденно скільки разів споживаємо їжу. Декілька разів на день ми споживаємо їжу для того, щоб підтримувати наші фізичні сили. Але душа також потребує цієї підтримки, духовної підтримки, духовної їжі у вигляді молитви. Тому ми повинні постійно дбати про нашу духовну складову, про нашу душу. Тому що дуже часто ми забуваємо про неї. Ми забуваємо взагалі про Бога і згадуємо тільки тоді, коли в нашому житті трапляються якісь негаразди, коли зло, чи випробування, чи хвороби вриваються в наше життя, тоді ми здіймаємо наш погляд до неба, взиваємо до Бога, щоб Господь нам допоміг. Господь допомагає, але якщо ми далеко відійшли від Нього, то потрібно, звичайно, робити кроки назустріч Йому, долаючи ту відстань, яку ми самостійно пройшли від Бога. Тому в цей непростий час ми підносимо наші молитви і благаємо Бога про допомогу. Адже всі ми прагнемо досягнути спасіння. Але від кожного із нас залежить тут на землі, яку вічність ми оберемо в майбутньому. Чи ми оберемо блаженство у Царстві Небесному, чи навпаки, тут на землі кожен із нас може обрати іншу участь, це вічні муки у пеклі. Тобто від нас залежить, чи ми є добрими християнами, відповідальними, милосердними, люблячими, чи навпаки ми чинимо тільки зло, гріх і ображаємо наших ближніх. Тому що чеснотою Царства Божого є чеснота любові. Хто цієї чесноти не має, він не зможе увійти в Царство Небесне. Тому ця чеснота є вічною, і ми знаємо, що євангельський закон, який приніс нам втілений Бог, Христос, в своїй основі має чесноту любові. Тому Господь і сказав про те, що будуть бачити, що ви є моїми учнями, якщо серед вас пануватиме любов. Де немає любові, там немає Бога, там немає Його присутності. Тому ми повинні проявляти любов до наших ближніх, до тих, хто нас оточує. А якщо ми оглянемось, то побачимо, що навколо є багато таких, які потребують не обов'язково матеріальної допомоги, а дуже часто доброго слова чи настанови. Адже це дуже важливо людині в час випробувань. Тому і надалі будемо добрими християнами, будемо втілювати євангельський закон любові у своєму житті. А Господь милостивий і милосердний, і надалі буде нам допомагати долати ті труднощі, які випадають на нашому життєвому шляху і в житті нашого українського народу. Адже зараз ми проходимо спільно, як український народ, великі випробування. Чи ми будемо, чи ми не будемо. Адже ворог прийшов у наш мирний дім для того, щоб нас знищити. І ми повинні це добре розуміти і усвідомлювати. Він прийшов для того, щоб нас знищити. Він нищив нас протягом Не останнього десятиліття, а протягом останніх декількох століть. Але ми зуміли відновити нашу державну незалежність, ми зуміли зберегти нашу українську ідентичність, нашу мову, культуру, відродити нашу українську автокефальну православну церкву. І це є основою нашого спільного українського майбутнього буття. Ми в єдності повинні присікти це зло, яке увірвалося у наш спільний дім. І я переконаний, що спільними зусиллями ми дали відпір агресору і неодмінно спільними зусиллями знову ж таки ми досягнемо з вами повної перемоги. Ми засвідчили нашу жертовність. Ми засвідчили силу нашого українського духу. Бо ворог думав, що він нас поневолить за декілька днів чи протягом місяця. Але він не врахував того, що ми, українці, є духовно сильними і витривалими, коли зло проникає в наше життя, ми маємо властивість дуже швидко об'єднувати зусилля і давати йому відсіч. Тому і надалі ми не маємо права опускати рук. Ми і надалі повинні бути духовно сильними, підбадьорювати один одного у цей непростий час і робити кожен на своєму місці все від нього залежне для того, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу. Наодинці інколи видається, що, можливо, ми робимо і мало. Але коли ми збираємось великою громадою, то бачимо, що ми є великою рушійною силою, яка здатна долати будь-які перепони, які в цей непростий час чинить нам країна-агресор. Тому сьогодні ми також по-особливому підносимо наші молитви за наших новітніх воїнів, героїв, які і зараз там, на передньому краї цієї війни, боронять нашу територіальну цілісність. Вони віддають найдорогоцінніше, чим володіє людина, це своє життя заради того, щоб була єдина Україна, щоб ми могли працювати, щоб ми могли разом збиратися і молитися під відносно мирним небом сьогодні тут, у Диканці, і освятити храм. Бо якби не їхній героїчний подвиг, то невідомо, як би розвивались події. Чи б мали ми можливість збиратися тут, В Полтавській області освячувати нові храми. Але саме завдяки героїчному подвигу наших новітніх героїв-воїнів ми маємо з вами цю можливість. Тому у тилу ми не повинні забувати, що війна триває. Ми повинні кожен робити все від нас залежне. Молитися, трудитися, допомагати, щоб наближати нашу українську перемогу. Тому ми згадуємо тих, які борються, ми згадуємо тих, кого вже серед нас немає, і вічна їм пам'ять. І зараз ми вшануємо після завершення богослужіння тут, біля храму, тих героїв, вихідців цієї землі, які віддали своє життя за кожного із нас. І наш священний обов'язок пам'ятати і молитися, не забути про них і не змарнувати їхній героїчний подвиг, бо наше майбутнє у наших руках. Тому будемо і надалі дякувати Богові, дякувати нашим захисникам, дякувати людям доброї волі, які підтримують нас у цей час. Бо без зовнішньої підтримки, без наших друзів і партнерів ми б не встояли. Але весь демократичний цивілізований світ на нашому боці. І ми з вами обрали на наших майданах чіткий вектор роз... майбутнього розвитку нашої української держави як європейський. Ми хочемо бути і надалі невід'ємною частиною європейської спільноти. І за нашу свободу і незалежність, на жаль, ми платимо таку високу ціну. Але знаючи нашу історію, ми повинні брати уроки з минулого. Не просто на словах, але і на справах. Бо тому що більше ніж століття тому, якщо ми згадаємо нашу історію, ми мали дуже короткий час свою незалежну українську державу, ми мали свою незалежну українську православну церкву. Але через внутрішні суперечки, через чвари, через непорозуміння ми все це дуже швидко втратили і що отримали в майбутньому? Голодомори, які забрали десятки мільйонів людських життів. Тобто зараз ми платимо дуже високу ціну, адже навіть єдине людське життя – це дуже висока ціна. Але ми повинні розуміти, що може бути, якщо ми зазнаємо поразки. Ворог прийшов, я ще раз підкреслюю, для того, щоб нас знищити. І якщо ми зараз навіть високою ціною не присічемо це зло, то в майбутньому можемо заплатити сотні разів більше. Тому ми повинні відчувати нашу відповідальність, бо на долю нашого покоління справді випала велика відповідальність берегти цей великий Божий дар свободи і незалежності, Утвердити його, зберегти і передати наступним поколінням. Уявіть собі за попередні століття, скільки наших попередників мріяли жити у своїй незалежній українській державі, розмовляти своєю українською мовою, мати свою незалежну помісну українську православну церкву. А ми живемо. Але дуже часто ми не цінуємо. Бо коли ми володіємо, ми не цінуємо, а цінуємо тоді, коли ми втрачаємо. То не дай Бог нам втратити для того. Але ми молилися, щоб Господь цей храм зберіг непохитним до кінця віку. Нас не буде, але в храмі завжди буде линути молитва за фундаторів, за будівничих та жертводавців. Тому я дякую кожному із вас, хто долучився, хто з більшою мірою, комусь Господь дав більше можливостей, комусь менше, але навіть і молитва є великою підтримкою. Тому сьогодні від імені нашої помісної Української православної церкви та від себе особисто я хочу висловити подяку меценатам, будівничим, жертводавцям, які тут наполегливо в Диканці будували храм Української православної церкви, нашої помісної визнаної автокефальної православної церкви України. Це справді жертовна боротьба, бо, на жаль, до цього часу є багато тих послідовників ідеології руського міра, які не зрозуміли, що ця ідеологія є руйнівною і вбивчою. Ця ідеологія нам принесла велике горе. Ця ідеологія кожного дня забирає найкращих синів і дочок нашого народу. Тому ми повинні, всі українці повинні прозріти і разом в єдиній українській церкві, єдиними устами, єдиним серцем славити нашого Творця і Бога, служити інтересам нашого українського народу. Так і буде. Цей процес поступовий, еволюційний, повинен проходити мирно і спокійно. Але це незворотній процес, який призведе усіх нас до утвердження єдиної, вже визнаної Української помісної православної церкви. Бо церква – це та духовна основа, на якій ми будуємо тіло нашої української держави. Без сильної єдиної української церкви ми ніколи не збудуємо сильної єдиної демократичної європейської України. Але, на жаль, ця основа невидима, вона духовна, і не всі бачать, і не всі розуміють, наскільки вона важлива. А зараз ми розуміємо і усвідомлюємо, якби ми мали, починаючи з дев'яностих років, свою єдину українську церкву, то не було би окупації Криму і не було би цієї війни, яка зараз триває. Тому що церква має важливу роль у вихованні українського суспільства в патріотичному дусі. Тому і надалі Разом, не опускаючи рук, будемо робити добрі справи для утвердження нашої української держави та утвердження нашої єдиної помісної Української православної церкви. Сьогодні я хочу висловити подяку настоятелю, який трудиться, гуртує і духовно опікується громадою, вручити на молитовну згадку вам, Отче, іменної епітрахиль, який будете звершувати таїнства, а також потребне Євангеліє, а нещодавно з друку вийшло напрестольне велике Євангеліє. Це священна книга, яка є найбільшою книгою для церкви в земних умовах. Тому хай Боже благословення завжди перебуває з вами, з вашою громадою, щоб ви і надалі зростали і утверджувались тут в непростих умовах буття Української церкви. Також